Вітаю, малята! Я запрошую сьогодні вас до країни натюрморт. А що ж таке натюрморт? Натюрморт – це картини, на яких зображено будь-які предмети. Це може бути будь-що. І овочі, і фрукти, і вази, і посуд, і одяг, будь-будь-будь-що. Так от, в нашій країні натюрморт жили яблуко і груша. Яблуко було кругле, червоне, а груша була жовта та схожа на лампочку. Вони дружили, але весь час сперечалися, хто з них найголовніший. Яблуко говорило, що воно головне, тому що кругле, рум'яне та соковите. А груша собі говорила, що вона головна, бо жовтобока і теж соковита. Та одного разу до них завітали гості. Це була сливка. Слухала вона, слухала, як сперечалися яблуко і груша. А як ви вважаєте, що сказала сливка? А сливка також сказала, що вона головна, бо в неї дуже гарний колір фіолетовий і вона дуже смачна. В якій країні жили фрукти, діти? Натюрморт. А давайте з вами поглянемо на жителів країни натюрморт. Хто тут живе? Фрукти та різні предмети і овочі. Погляньте, фрукти в натюрморті можуть лежати по-різному. І ми зараз з вами зробимо натюрморт з кольорового паперу.
Ось такий натюрморт ми з вами сьогодні зробимо. Щоб зробити натюрморт, нам треба кольоровий папір. Квадрат червоного кольору, прямокутник жовтого кольору, прямокутник фіолетового або синього кольору, невелика смужечка зеленого кольору, клей, серветка, ножиці, аркуш білого паперу і попросіть батьків, щоб вони вам вирізали ось таку вазочку. Ми, малята, з вами будемо працювати ножицями, будемо вчитися вирізати. Тому з ножницями треба поводитись дуже обережно. Не можна ними штрикати, не можна їх передавати гострим кінцем товаришу тільки там, де ручки. Ножниці ми тримаємо двома пальчиками і ножниці ріжуть завжди вперед і рівно. Ось так. Вперед і рівно.
Спочатку ми з вами виріжемо наші готові форми наших фруктів. Яблучко ми будемо вирізати із червоного квадрата. Як із квадрата зробити круг? Треба лівою рукою тримати папір, правою ножниці. Не забувайте, що ножниці їдуть і ріжуть тільки вперед. І зрізаємо куточок, стараємось його округлювати. Один, другий, третій і четвертий. І ось яблучко у нас уже готове. Давайте його розмістимо у нашій вазі. А тепер будемо вирізати грушку. Грушка у нас довга, овальна, тому нижні кути ми зрізаємо, так само, як у яблучка. А верхні куточки нам треба зрізати більше, щоб вгорі грушка була довшою. Ось так. Щоб у нас вийшла ось така грушка. І також її кладемо у нашу тарілочку. І залишилася сливка. Сливка так само, прямокутник, зрізаємо куточки, заокруглюючи їх. Не спішіть, ножниці їдуть вперед. Заокруглюємо, як зрізаємо. Ось, і сливка вже у нас готова. І сливку ми покладемо у нашу тарілочку. А зараз виріжемо листочки. Для цього ми беремо смужечку нашого зеленого паперу і складаємо його у декілька разів. Скільки у вас вийде? Тримаємо ручкою, зрізаємо по прямій одну сторону і другу сторону. І в нас вийде ось скільки прямокутничків. Складаємо їх назад у кубку і зрізаємо куточки. Зрізаємо, щоб вони були гостренькі. Щоб у нас із двох куточка вийшов один гострий куточок. Ось так. І все, листочки у нас готові. Ми приєднуємо до грушки, до яблучка і до сливки. А тепер ми будемо приклеювати. Ви запам'ятали, як розміщені ваші фрукти в натюрморті. І першу ми приклеїмо нашу тарілочку. Клей наносимо на білу частину, не на кольорову. Відкладаємо наш листочок, кладемо кілька крапель, небагато, по кінцях Посерединці і приклеюємо на білий аркуш паперу. Серветочкою придавлюємо, щоб витерти лишній клей. Тепер приклеюємо яблучко, так само наносимо кілька крапель на кінці нашої фігури і приклеюємо на тарілочку. А зараз грушку. Не забувайте, що у грушки нижня частинка ширша, а верхня вужча, тому ми приклеїмо ширшою частинкою донизу і сливку. Кілька крапель на кінцях і сливку. І залишилось нам приклеїти листочки. Наносимо кілька крапель на краї наших листочків, яблучку приклеїмо, грушці і сливки. І ось такий гарний натюрморт із фруктів у нас вийшов. Наші фрукти в цьому натюрморті не сваряться, тому що вони всі головні і дуже корисні.